Я вітаю всіх, хто з нами. Час новин на Першому міському. Про все найважливіше вже за мить. У студії працює Наталя Болдинська. На жаль, всі ми звикли до повітряних тривог. Алгоритм дії знає кожен українець, не тільки дорослі, але й діти. І саме для них місто облаштовує укриття, аби перечекати небезпеку вони могли в комфортному сховищі, де будуть ігрові зони, а також зони сну та прийому їжі. Все, щоб дітки якнайменше відчували стрес. Наша команда побувала у дитсадочках в Покровському районі, де облаштували укриття.
Що робити, коли через щоденну повітряну тривогу дитячі садочки не працюють, а дитину десь треба залишити, адже потрібно працювати? У Кривому Розі відповідь на це питання шукати не треба, адже з перших днів повномасштабної війни розпочали активно створювати укриття в дитячих садках. Зараз збільшують і наявні укриття, аби ще більше дітей змогли відвідувати садок. Самі ж сховища створені згідно із санітарними нормами. Це наявність вентиляції, води, запасів їжі та місць для ігор, щоб малеча могла перечекати небезпеку без стресу.
Дуже задоволена, дитина з радістю ходить до садочка, це дуже важливо. Не боїться укриття. Це теж головне, дуже головне для мене. Дуже хочу подякувати за те, що зробили таке укриття гарне, що є можливість відправити в такий складний час свою дитинку на адаптацію вже в яслі, в садочок подалі, і маю змогу вийти на роботу, щоб заробляти кошти.
На жаль, з кожним роком заяв від батьків на відвідування садочку меншає. От, наприклад, в 2015 році в Кривому Розі в садках було 24,5 тисячі дітей, а зараз тільки 8900 заяв на відвідування садочку. Наразі в укриттях загальна місткість для 6700 дітлахів. До кінця 2025 року кількість збільшиться до 7700 місць. І на цьому робота не припиняється.
Є ліжечка, які можна використати для відпочинку дітей, тому що це маленькі діти, і тому їм потрібно десь прилягти з якоюсь іграшкою, так, щоб було їм комфортно. Всі розвиткові зони для ігр, для сенсорики, для всіх таких зацікавлених, щоб дітям було найкомфортніше, і вони не відчували того стресу.
В садочку номер 60, що в Покровському районі, цьогоріч завершили ремонт другого укриття. Завдяки цьому кількість місць у захисному приміщенні зросла вдвічі. Тепер тут можуть одночасно перебувати до 100 дітей. Дитсадок номер 62 на П'ятому Зарічному теж має два укриття. Перше облаштували минулого року восени, друге – в лютому 2025-го. Їхня загальна місткість також 100 осіб. В обох приміщеннях виконали повноцінний ремонт. Відремонтована підлога, стіни, двері, санвузли, вентиляція і освітлення.
Зараз у нас працює 112 дошкільних закладів, які можуть приймати 6700 дітей. Всього заяв є трохи більше, ніж на 8 тисяч. Тому ми в цьому році 14 укрить створюємо нових за кошти міського бюджету, плюс розширюються укриття там, де вони вже є.
Для безперебійної роботи закладів навіть під час блекаутів усі садочки забезпечили генераторами, тепловими гарматами, очищувачами води. Харчблоки оснащені потужними генераторами. Додатково місто розпочало встановлення сонячних станцій і геліосистем для підігріву води. Щонайменше 13 таких об'єктів мають запрацювати до кінця року. Все, аби дітки знаходились у комфорті, а батьки могли спокійно працювати і не переживати за їх безпеку. Аліна Сітнікова, Едуард Лушпенко, Перший міський.
Вранці російські окупаційні війська атакували Нікополь та Марганецьку громаду, а вночі ворог скерував безпілотник на Грушівську громаду Криворізького району. Напередодні ввечері російський дрон прилетів по Марганецькій. Всюди, на щастя, без постраждалих. Напередодні протягом всього дня російські окупаційні сили тероризували Нікопольський район. Ворог задіяв безпілотники, ствольну артилерію. Під прицілом були Нікополь, Марганецька, Мирівська, Покровська та Червоногригорівська громади. Пошкоджено приватне домоволодіння, три багатоповерхових будинки, адмінбудівлю та авто. В Межівській громаді Синельниківського району зафіксували приліт безпілотника. В Новопавлівській прилетіла керована авіабомба. Постраждали місцевий будинок культури та інфраструктура. Всюди, на щастя, без жертв. Росія продовжує війну проти України вже 1183-ю добу. На Донеччині ворог здійснив 21 обстріл. Внаслідок атак поранено двох людей, пошкоджено щонайменше 22 житлових будинки, кілька об'єктів інфраструктури, базу відпочинку, три адмінбудівлі. Протягом доби російська армія завдавала ударів і по Харкову та населених пунктах області. Поранено шістьох цивільних. Ще одна жінка підірвалася на вибуховому пристрої. Зруйновано два приватних будинки, шість пошкоджено. Протягом доби російські війська на Сумщині здійснили понад 120 обстрілів, атакували 35 населених пунктів. Внаслідок ударів загинули двоє цивільних, шестеро людей поранені. Пошкоджено приватні та промислові об'єкти та лінії електропередач.
Ми говоримо з партнерами про наступні зустрічі з росіянами, прямі перемовини, до яких Україна абсолютно готова і будь-якому форматі, який дасть результат. Я вдячний усім, хто нам допомагає.
Російські сили продовжують нищити цивільну інфраструктуру і на Запоріжжі. Протягом доби окупанти завдали 450 ударів по області. Внаслідок атак пошкоджено щонайменше 4 житлові будинки та господарські споруди. На щастя, без загиблих серед цивільного населення. Минулої доби в Херсонській області російські війська також завдавали ударів по житлових кварталах та соціальній інфраструктурі. Пошкоджено 8 багатоповерхівок, 4 приватні будинки, станцію техобслуговування, автобус та очисні споруди. Поранено 16 мешканців області. Ворог також двічі атакував Куцурубську громаду та акваторію Очакова на Миколаївщині. Внаслідок ударів жертв та поранених немає. 980 окупантів. Такі втрати поніс ворог протягом минулої доби зусиллями українських армійців. Також знешкодили 76 одиниць автотранспорту, 71 безпілотник, 23 гармати, 2 броньовики, 1 танк. Наша авіація та ракетні війська вразили 9 районів зосередження особового складу та озброєння. Українська ППО знищила 22 російські шахеди і ще 41 ворожий дрон втратили без негативних наслідків. Протягом доби українські оборонці відбили 164 спроби ворога атакувати. І в цілому з початку повномасштабної агресії Росії знищили 372 літаки, 336 гелікоптерів, понад 10 тисяч танків, більше 22 тисяч броньовиків, понад 28 тисяч гармат, більше 36 тисяч безпілотників, понад 49 тисяч одиниць автотранспорту, більше тисячі засобів ППО, понад 1300 РСЗВ, понад 3 тисячі крилатих ракет і майже 977 тисяч загарбників. Виборов звання чемпіон України, попереду континентальна першість Європи в Італії. Скарбничка спортивних досягнень Кривого Рогу поповнилась золотом 15-річного борця Гліба Федуніва, яке наш земляк виборов на першості країни з греко-римської боротьби в закарпатському місті Тячів. І вже за місяць він виступить в Італії на чемпіонаті Європи. З ним спілкувалися і наші кореспонденти.
Короткие руки.
Поїздка на першість України з греко-римської боротьби до закарпатського міста Тячів для вихованця ДЮСШ номер 9 Гліба Федуніва та його тренерів стало знаковою. Те, до чого криворіжець так активно готувався та тренувався, принесло необхідні результати. Наш 15-річний земляк став чемпіоном, поборовши опонентів з Рівненщини, Вінниччини та господарів змагання закарпатців.
Такий опит для мене. Це було грандіозне змагання, на яке я дуже довго готувався. Це був відбірочний, получилось, це було відбірочне соревнування і змагання для чемпіонату Європи в Італії. Були досить складні суперники. Більш складніше було морально підготуватися до цього всього, ніж фізично. Саме складніша сутичка була це фінальна, бо дуже така велика нагрузка була на мене морально, те, що я повинен був виграти це. Були суперники з Рівненської, Вінницької області.
Ставши чемпіоном на першості України, Гліб виборов путівку на чемпіонат Європи з греко-римської боротьби. І вже за місяць, з 22 до 25 червня 2025 року, представлятиме нашу країну на континентальній першості в Італії. З чемпіонством України спортсмена привітав очільник Довгинцівської райради, який передав атлету відзнаки від району та від Ради оборони міста.
Чемпіон України з боротьби греко-римської Федунів Гліб разом зі своїми тренерами, це Сухіненко Сергій та Васецький Дмитро, які в місті Тячів зайняли перше місце, і він став чемпіоном України. Тому саме сьогодні від голови Ради оборони Олександра Вілкула, від себе особисто хочемо привітати, передати подяки. Це наша гордість, спортивна наша гордість.
До виступів на першості Європи в Італії залишилось часу місяць, і тому попереду в Гліба та його наставників інтенсивні тренування. Бажаємо успіхів нашому спортсмену. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.
У Кривому Розі тим часом продовжують підтримувати мешканців віддалених мікрорайонів. Так, на Рахманівці працює мобільний офіс ЦНАПу «Віза» та організовано видачу продуктових наборів. Голова Ради оборони міста Олександр Вілкул провів виїзну нараду, щоб особисто перевірити доступність послуг. Одне з рішень – розвиток транспортної доступності. Для жителів діє безкоштовний маршрут номер 244. Крім того, капітально відремонтовано ділянку дороги, якою курсує комунальний транспорт. Більше подробиць далі в сюжеті.
Рахманівка – один з найвіддаленіших мікрорайонів Кривого Рогу, що входить до Центрального міського району. Тут проживає понад 750 людей. Щоб мешканці не втрачали зв'язок з містом, сюди регулярно виїжджає мобільний офіс Центру адміністративних послуг «Віза».
До нас сьогодні прийшло багато людей, тому що в команді нашого візи мобільної сьогодні працюють фахівці пенсійного фонду, управління праці і соцзахисту населення виконкому Криворізької міської ради, До яких люди можуть звертатися з питання отримання місцевих соціальних допомог чи оформлення якихось державних допомог, враховуючи категорію і вік мешканців цього віддаленого житлового масиву Рахманівка.
У тій же локації, у приміщенні гімназії, мешканці отримують продуктові набори від міста. Масштабну програму соцпідтримки організували через підрозділи Департаменту соціальної політики. Зокрема, нещодавно стартувала третя хвиля.
На сьогодні на ранок ми мали 23% видачі продуктових наборів, тобто більше 20 тисяч продуктових наборів ми видали за 2 дні. Хочу нагадати мешканцям нашого міста, що це сама масова видача продуктових наборів, адже до неї входять пенсіонери, розмір пенсії яких від 3400 до 12 тисяч гривень. Крім того, у цьому році продуктові набори мають право отримати також внутрішньо переміщені особи, які обліковуються в місті Кривому Розі.
Ще одне критичне питання – стан дороги. Заїхати в Рахманівку можна лише через Інгулецький район. Через зношене покриття автобуси швидко виходили з ладу. У цьому році місто капітально відремонтувало ділянку дороги, якою курсує маршрут номер 244.
У нас дуже багато віддалених сіл, селищ, мікрорайонів, які входять в межу і в громаду нашого міста. І ми намагаємося зробити, щоб люди там могли отримувати всі ті ж послуги і всі ті блага, які є у мешканців, скажімо так, згуртованих мікрорайонів і жилмасивів міста.
Нагадаємо, щоб розв'язати проблему з транспортом, у 2019 році у Рахманівку запустили комунальний маршрут номер 244. Раніше через мізерний пасажиропотік сюди не хотіли їздити приватні перевізники. Тепер два автобуси МАЗ великої місткості курсують за кільцевим маршрутом понад 50 кілометрів, з'єднуючи Рахманівку, Степове, Рудничне з Інгулецьким районом. Кривий Ріг – місто великої протяжності. І головне завдання міської влади – зробити послуги однаково доступними як в центрі, так і на віддалених територіях. Анастасія Костенюк, Едуард Лушпенко, Перший міський.
Перша психологічна допомога «Стоп страху. Як взяти емоції під контроль». Такий тренінг для студентів провели у Криворізькому професійному гірничо-металургійному ліцеї. На зустрічі розбирали тривожні емоції та джерело їх виникнення, а також техніки саморегуляції та заспокоєння. Запит від мешканців міста на психологічне просвітництво колосальний, тож Криворізький молодіжний центр на нього відгукнувся. На психологічному тренінгу побувала і наша знімальна група.
Марія – студентка першого курсу Криворізького професійного гірничо-металургійного ліцею. І хоча її нинішнє місце здобуття професійної освіти не корелюється із сферою психології, дівчина має велике бажання та внутрішній запит на знання саме з цієї дисципліни. Негативний емоційний фон, який спричинила російська агресія і періодичні атаки та обстріли на місто, спонукають навчатись особливим методом внутрішнього самозахисту та профілактики.
Такі заходи наразі дуже необхідні у нашому стані. Я рахую, що з цього заходу можна дізнатися багато нового, щось для себе взяти, щось для узагальнення, зробити якісь виводи для себе. Може, якась це допомога буде. Цікаво для, по-перше, саморозвитку, для себе, щоб розуміти себе, розуміти інших, може якось допомагати їм.
На молодіжний тренінг під назвою «Перша психологічна допомога. Стоп страху. Як взяти емоції під контроль» до студентів ліцею спеціально запросили практикуючу психологиню пані Катерину. Фокус уваги на зустрічі зосередили на наступних питаннях: знайомство з емоціями та почуттями, розбір тривожних емоцій та джерело їх виникнення, техніки саморегуляції та заспокоєння.
Я зараз проводжу групи підтримки для дружин, матерів і дітей загиблих військових, а також для дружин і дітей діючих військових. І таку серію семінарів і вебінарів так само в онлайні для студентів, для багатьох школярів і багато тренінгів саме по управлінню емоціями. Чому це важливо? Чому важливо те, що зараз ми відчуваємо багато різних емоцій, які нам навіть не зрозумілі. І для того, щоб вміти ними керувати, ми так само маємо їх хоча б спочатку зрозуміти.
Саме життя підштовхує мешканців нашого міста та України загалом вивчати психологічні методи та прийоми задля комфортного, наскільки це нині можливо, життя. Причому навчитися як допомагати собі, так і людям поруч. Тренінг для молоді з психологічних тем організував Криворізький молодіжний центр.
Вже ми провели дуже багато різних заходів стосовно ветеранського діалогу, спілкування, як треба спілкуватися, молодь, ветерани, психологи. Це все така була така велика робота. А зараз ми проводимо серію тренінгів саме як себе заспокоїти, як заспокоїти людину поруч із собою, як стримувати свої емоції, як взагалі емоціями треба керуватися.
Участь в тренінгу дає можливість отримати знання та практичні навички для надання першої психологічної допомоги в стресових ситуаціях. Проведення таких заходів підтримує влада Кривого Рогу, яка створює усі необхідні умови для навчання. Завдяки цьому курсу молодь зможе допомагати собі та оточуючим у важкі моменти, зберігаючи психологічну стабільність та впевненість. А це більш ніж актуально нині.
Ви знаєте і бачите, що дуже багато людей у нас мають психологічні зриви, Немає жодної людини, я вважаю, в нашій державі, котра не потерпає від війни, немає, як ми кажемо, поранень. Поранень не тільки фізичних, а й психологічних.
Подібні просвітницькі заходи психологічного характеру для молоді міста планують проводити з періодичною регулярністю, адже запити від молоді та загалом від мешканців міста в якісній психологічній освіті збільшуються з кожним роком. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.
30 років тому у Кривому Розі з'явився новий театр із своєю першою виставою «Пурпурові вітрила». Цей театр називається «Академія руху». І на честь 30-річчя події в закладі зібрали глядачів, постійних поціновувачів мистецтва. Тож, як пройшов цей день та більше про історію театру дізнавалась Аліна Сітнікова.
30 років тому, 19 травня 1995 року, на сцені театру «Академія руху» вперше представили виставу «Пурпурові вітрила» за мотивами повісті Олександра Гріна. Театр заснували у важкі 90-ті, коли по всій країні закривалися культурні заклади, а в Кривому Розі відкрили третій за рахунком театр. Із будівлі колишнього клубу «Теплоцентралі» зробили простір мистецтва завдяки подружжю Олександра й Антоніни Бєльських. Саме вони започаткували у місті нову театральну мову руху, пластики і емоцій без слів. Раніше саме виставою «Пурпурові вітрила» символічно відкривали і закривали творчі сезони в театрі.
Олександр Гнатович на базі Палацу культури Центрального гірничо-збагачувального комбінату вів репетиції цієї вистави, а я робила ремонт у приміщенні цього театру. І якраз ми 19 травня вийшли своїм первенцем, якби ви це бачили. У кожного дорослого, який сидів в глядацькій залі, на одній нозі і на другій сиділо по двоє дітей.
З нагоди 30-річчя першої вистави в театрі влаштували День спогадів. У затишному залі зібралися шанувальники творчості, представники ветеранських організацій. Глядачам розповіли історію становлення колективу, показали архівні відеокадри запису найпершої вистави «Пурпурові вітрила».
Сьогодні ми зібралися, представники Тернівської організації, первинних організацій, зібралися, щоб привітати театр з 30-річним ювілеєм виходу чудової вистави. Ми є постійними глядачами, всі прем'єри завжди відвідуємо. Бажаємо надалі великих творчих здобутків і нехай процвітає наш театр «Академія руху», який ми дуже любимо.
За ці роки Академія руху здійснила майже сотню постановок – від класики до авторських експериментів.
Цьогоріч криворіжців чекає прем'єра – вистава «Хем», яку задумував ще Олександр Бєльський, але поставив її вже його син Сергій Бєльський, нинішній керівник театру. Таким чином, творчий спадок передається з покоління в покоління. Вистава побачить світ вже 24 травня о 17 годині. Тож навіть через 30 років Академія руху продовжує свій розвиток. Перший міський також долучається до привітань та бажає подальших творчих звершень. Аліна Сітнікова, Едуард Лушпенко, Перший міський.
На цьому у мене все. Я дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі на головному телеканалі міста.